Треба, щоб привести реформу пенсійну, треба змінити коефіцієнт пенсійний, пенсійний коефіцієнт. Від, відійти від радянського коефіцієнту і перейти до європейського, європейського коефіцієнту. І так буде у нас підвищення пенсії, побільше роботи, звичайно, щоб всі робо-, роби, працювали. І, звичайно, буде і пенсія для всіх. Оце моя така думка.
Дивіться, що виходить. Е, у нас, е, от якщо взяти е, народ, який будував цю державу, він зараз живе в злиднях. Він отримує якусь там тисячу гривень. Очевидно, людям потрібно розібратися, що це робиться, що депутатам, чиновникам такі величезні зарплати, а люди живуть у злиднях. В самій багатшій країні і люди живуть саме бідніше. Відносно пенсійного віку, очевидно, потрібно, щоб людині от виплати йшли не від віку, а від кількості відпрацьованих років. От, наприклад, після двадцяти п'яти років загальної, загального стажу, щоб людині вже йшли виплати.
По-перше, жінки мають йти на пенсію так, як ішли, п'ятдесят п'ять років. Ті, що зможуть далі працювати, то, будь ласка, хай працюють. І щоб пенсія нараховувалася від е, заробітку.
Пенсионеры, должна быть новая система создана для пенсионеров, э, которая бы за- действительно защищала их и смогла бы действительно быть, э, они, ощущение у них было защищенности и постоянное а, э, т- того, что не только а, они могли, но и предприятия были защищены.
Я вважав, вважаю і буду вважати. Є країни в світі, Швеція, Фінляндія, де люди е, соціально захищені на триста процентів. Все вже продумано. Нащо видумувати велосипед, колесо, якщо все готове? Беріть, користуйтесь, люди. І нащо там тримати чотириста придурків, бовдурів і непотребу, коли можна взяти закон, прем'єр-міністр розробив, президент, і ми контрольор, контроль, і все, більш нікого не треба.
Во-первых, давайте определим, что такое пенсия вообще. Ну, пенсия это, э, ну, как говорится, э, чего-то название, или города, или там э, скамейки, или там это, ну, ш- что-то назвать. Пенсия, э, допустим, это значит семьсот долларов, это называется пенсия. Что ниже семисот долларов, это уже не пенсия. Каждому из нас давали пенсию, допустим, э, от вы, то, что ты много лет проработал там, или мало лет, и зарплату. Ну скажите, кто нам давал зарплату? И какую да- давал? Например, я начинал из, из девяноста и кончил двести двадцать рублей. Как вы думаете, какую мне пенсию начислили? А вы знаете какую? Э, сорок, сорок девять гривен, сорок девять гривен восемьдесят шесть копеек. Довічно.
Все наши бабушки и дедушки, которые все построили, которые было все прихватизировано, они получают эти тысячу гривен, ну, тысячу двести гривен. Ну куда это годится, чтоб люди создали все материальные блага, вс- вывели эту страну, построили такие заводы, такие пароходы, такие морские порта, железнодорожные тоже терминалы. И чтоб это люди, такие труженики, получали такой мизер и шли попрошайками, смотрели, покупали на рынках там всяко, всякий отход, всякий отход. А люди, которые ничего не произвели, они просто сумели это все себе приграбать и пользуются благами всего нажитого, все, что нажили, все поколение, они пользуются, это небольшая кучка.
Моя думка така, я не тільки в Україні, бувала і в Польщі, у мене, зокрема, там і родина. І я думаю, що нам треба перебирати європейський досвід в такому плані. Якщо людина доробила до пенсії свої роки, відпрацювала, наприклад, як, так як я в школі, в нас таке поняття існує, як загальний стаж і педагогічний стаж. Якщо людина двадцять п'ять років на посаді педагога, вчителя пропрацювала, вона має право виходу на пенсію. І я вважаю, що цим правом треба не просто користуватися, а його треба узаконувати і робити або тестування вчителів, бо є такі люди, які двадцять п'ять років відпрацювали, вони просто вже згоріли, вони виснажилися. Вони мають і хронічні захворювання, вони мають і якісь нервові вже розлади, бо важкі зараз діти, різні ситуації, батьки за кордоном, дідусів, бабусів не слухають, і, і зриваються родина, зривається, звичайно, і вчитель. Тому, якщо така людина вже спрацьована і вона емоційно, морально і фізично не може продовжувати працювати з дітьми, щоб їх сприймати і любити, і вчити такими, як вони є, а не тільки пухнастих і добрих, бо всі діти різні. Тому таких людей треба просто зобов'язувати йти на пенсію. Вони відпрацювали двадцять п'ять років, заслужили, і нехай йдуть. В медицині, я знаю, що там теж якісь є пільгові пенсії, це та сама ситуація.
Для того, щоб пенсіонери користувались перш за все досягненнями вітчизняної медицини безкоштовно, для цього потрібна і розв... аналогічним чином розвиватись система пенсійного страхування громадян. Що це означає? Це значить, що громада за допомогою системи фонду громади, фонду громади, міст, сіл, селищ, областей, країни в цілому, вона реструктурується по рівню пенсійного забезпечення. А цей рівень залежить від їх вкладу у розвиток країни, суспільства, держави, установ, формування конкурентоспроможного середовища, ринку і таке інше.
Я действительно считаю, что пенсионеры – это самая менее защищенная прослойка общества. И мне кажется, государству следует уделить пристальное внимание тем людям, которые на нее работали долгое время и сейчас, э, скажем, ограничены в своих возможностях. Э, мне кажется, что я, правда, не политик, но мои дедушка и бабушка получают э, медицину бесплатную, вот могут прийти с рецептом в аптеку и получить э, э, скидки. И, но я не рассматривала это, этот вопрос глубоко, но я считаю, что можно посмотреть на проходящих бабушек и дедушек и увидеть, что, наверное, они в чем-то нуждаются.
Пенсионеры наши в данный момент голодуют, просто на, на голоде они. Я сталкиваюсь с этой работой, я знаю, как никто другой. И когда приходят и просят, как нищие, лазят по мусорникам и просят помилостивные, или в метро, или на вокзалах, или на базарах. Просят. Они недостойны. Они строили эту страну, они строили заводы, они строили дороги, они строили эти здания, которые нас окружают. Им в первую очередь надо честь и хвала этим людям. Вот должна вся страна сейчас работать на пенсионеров, чтобы им же, они жили в достатке, хотя бы наполовину, как в Европе. Посмотрите, пенсионеры с Европы приезжают в Киев, приезжают в Одессу, приезжают в другие города на автобусах, в белых шортиках, в белых кепочках, отдыхают, ходят в рестораны, посещают. То есть у них есть, у пенсионеров, деньги посещать. Они отработали в своих странах, страна их финансирует, они позволяют себе ездить на курорты, а наши пенсионеры должны лазить по помойкам. Это неправильно.
Необходимо э, работать, э, чем, чем больше может человек работать, как говорится, э, до большего возраста. То есть и шестьдесят лет это, как считаю, работоспособный возраст. Э, считай, до, ну, как бы, что ш- шестьдесят лет – это воз- возраст, в котором можно работать продуктивно. Нет, и работать до, до упора. Да.
По поводу пенсионной реформы могу сказать следующее. Должен быть дифференцированный подход к различным регионам. То есть регионы э, с неблагоприятными климатическими условиями и экологическими э, должны рассматриваться э, отдельно по поводу возраста людей. Э, думаю, что он там должен быть значительно ниже.
Не рахуючи мене, а рахуючи всіх стариків. От сьогодні получиш тих тисячу гривень за, за квартплату, тарифи піднімаються, на воду піднімаються, електроенергія піднімається. У, наприклад, п'ятдесят відсотків. Людина підніметься, ніби німу платить ті, ніби компослуги, їй взагалі нічого не залишається. За що жити тій старенькій людині?
Период, допустим, девяностого по двухтысячный год, а он выпал вообще для пенсионеров. Не было электронной системы и так далее. И вот все архивы, которые сохранялись в пенсионном фонде, по предприятиям, их нет просто. Ну, пропали, понятно, по какой причине пропали. И вот на сегодняшний день а, все пенсионеры или претенденты на пенсию, которые подают информацию, справки о зарплате и так далее, требуется подтверждение пенсионного фонда. А в архивах этого всего не осталось. Поэтому э, выпадает, у многих выпадает там, от десяти до пятнадцати лет трудового стажа. А почему бы не сделать в данной ситуации, ну раз уже так получилось, почему бы не сделать, допустим, в тот период была определенная там средняя заработная плата по отрасли. А, ну и как считают, взять ее сейчас, а, коэффициент два и пять не должен превышать, брать это, неважно уже, какая там была пенсия, важно, чтобы вот эти десять-пятнадцать лет не выпадали из общего стажа.
По поводу пенсії, тобто пенсії, якщо ви дивитися на пенсіонерів, тобто вони люди не сильно щасливі, тому що вони не знають, що робити, сидять на лавочках на пенсійних. А тому е, е, якби пенсіон...
Як, якби пенсіонерів е, заохочувати до якихось фізичних вправ, чи що вони хочуть, або приносити якусь користь, тобто більше спілкуватися, займатися розумовою діяльністю, не то, не то, не тобто е, давати пенсіонерам там якусь е, фізичну нагрузку, а розумову, тобто якісь нав- е, в навчальному процесі передача опиту е, дітям, внукам, ну, це відбувається, звичайно, але в якісно, ну, перехід на якість. Тобто і також можна от, е, навчати е, пенсіонерів якихось е, корисних дій для себе. Пенсіонерів теж потрібно подорожувати, тобто якщо, от, наприклад, на західний пенсіонер може, може е, подорожувати, е, су- сучасний наш навіть не може виїхати в інше, в ін- в інше місто, подивитися, наприклад, якщо він там житомирянин, то він не може поїхати е, в Львів, поподорожувати на два-три дні.
И я считаю, в первую очередь надо отменить выход шестьдесят лет женщин на пенсию, вернуть пятьдесят пять лет.
Пенсия уже давно надо, чтобы была другая. Я получаю тысячу триста рублей, а депутаты и другие по двадцать и больше. А говорят, то один генерал получает сто двадцать тысяч пенсии, забыл его фамилию. Зачем им столько грошей? И у них все бесплатно. И квартира, и дачи, все. А нам такие налоги зараз. Откуда их платить?
Ми нічого не знаємо, яку ми пенсію получаємо. Пенсіонер не може обрахувати. Я, наприклад, проробив сорок шість років на паровозах і тепловозах. Я получаю ту пенсію, що колись е, получав е, радянський цей безробітний, то як він називався, розумієте? Я повинен свою пенсію сам за дві хвилини вирахувати, яку я мав зарплату, скільки я років проробив. Оце пенсія.
Жінки, котрі працюють на нервовій роботі, наприклад, в школі, е, десь е, у лікарнях, ті жінки, які віддають себе е, всю для роботи, вони, їм дуже важко витримати до шістдесяти років. У мене досить багато людей знайомих, котрі працюють в школі і які просто фізично і е, психологічно не витримують, якщо вони продовжують працювати після п'ятдесяти п'яти років.
Когда мне рассчитали пенсию, то она э, едва вытянула на э, самую минимальную, на девятьсот сорок девять гривен, в то время девятьсот девятнадцать. При этом мне сказали еще, чтоб я закрыл рот, и с коэффициентами посчитали, что реально я заработал пенсию семьсот восемьдесят девять гривен, а остальное ДЭС до меня из-за уважения к моим сединам зарабатывает государство и пенсионный фонд, доплачивает мне.
Я хотел бы сказать, ребята, это, конечно, преступление. Вот эти э, в кармане, э, конверте полученные зарплаты сегодня обернулись вот такой грошовой пенсией завтра. Но даже это не интересно. Интересно, что вместе с пенсионным удостоверением дается э, карточка э, м, э, киевлянина. То есть она выдается как бонус для нашего Киева. И в этой карточке киевляне записаны мои блага.
В первую очередь это легализация зарплат. Э, То есть если мы получаем зарплату в конверте, естественно, не идет никаких отчислений в пенсионный фонд, э, вот, государство не получает денег, в конце концов потом страдаем и мы, так как мы не платили в пенсионный фонд, и мы получаем, мы хотим потом получить пенсию, но неизвестно, из чего ее получать. Это, на мой взгляд, первое. А второе, э, существуют программы, э, которые вот э, фонды специальные, да, вот вы вкладываете, когда работаете, деньги, потом они работают на вас, когда вы ходите на пенсию, но, по-моему, в нашем государстве это еще не сильно развито, э, вот, в отличие от европейских стран, где пенсионеры могут себе позволить, выйдя на пенсию, э, как бы и путешествовать, и нормально себя чувствовать. Вот. Может быть, много, многие наши люди просто не знают про эти фонды, но вот надо как-то э, развивать это, информировать. В принципе, очень, я думаю, полезная вещь именно для того, чтобы как бы достойно встретить старость.
Раніше пенсію я не знаю, як начисляли, от, але потрібно, напевно, враховувати стаж. Тоді, можливо, буде і краща пенсія для пенсіонерів і для всіх.
Треба зробити максимальний предел пенсії, не більше п'яти мінімальних. Треба працювати. І потім вирішувати, що моє, ну, і, е, тут без популізму, але обмежувати і суддям, і всім потрібно. потрібно. Деякі судді отримують пенсії, я боюсь назвати, мене поб'ють люди.
Питання е, пенсій – це питання гідності. Тому що якщо старші люди не забезпечені, то е, немає куди взагалі йти е, далі суспільству. Е, да. І е, пенсії повинні бути е, як мінімум в п'ять разів вищі. Так? І е, якщо брати питання Сходу і Криму, то навіть ті бронежилети купляють батьки дітям і жінки. І вони повинні отримувати ту саму пенсію, зарплату нормальну, щоб могти купити той бронежилет, щоб можна було відправити і виконати патріотичні почуття своїх рідних.
На мою думку, необхідно повернути ті пенсійні віки, які були, щоб наші жінки таки мали більше часу для, для онуків, для свого життя. І, звичайно, хотілося б бачити, як наші пенсіонери подорожують світом і, і тішаться цим.
а не тільки іноземці до нас приїжджають, пенсіонери. І, звичайно, потрібно нам страхування, як є у всьому світі, як соціальне, так і медичне пенсійне страхування.
Це питання зараз не на часі. Коли на Сході відбуваються важкі події, коли ті люди, які справді переймаються долею держави, вони, може, й не повинні ставити це питання. Коли в наших бійців не вистачає харчів, не вистачає бронежилетів, коли сунуть терористи на нашу територію, ми всі від малого до великого повинні пройнятися ідеєю патріотизму. Ми віримо в перемогу. Вона буде за нами, тому що наші хлопці грудьми її добувають. Ми там не можемо бути, але ми з ними. І ми віримо, що перемога буде за нами. І після цієї перемоги чекаємо від нашого уряду, від Верховної Ради, від керівництва держави, хоч невеликого якогось збільшення пенсії. І надіємось, що так і буде.